Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. І хочу сказати, що зима нас ніяк не може залишити. Високо в горах у нас все одно сніг, і навіть внизу пролітає сніг, холодно. Одним словом, Пасху освячувати, напевно, ми будемо у рукавицях. Але це не найгірше, що може бути. Нехай буде і так, головне, щоб все ж таки наступив той такий довгоочікуваний наш бажаний мир. Сьогодні у мене для вас трошки мотивації. Перед Великоднем зазвичай кожен старається підтягнути, доробити якісь такі справи, які накопичуються. Я не виняток, в мене теж такі справи є. Основним завданням сьогодні для мене є розморозити морозильну камеру, чим я зараз і займаюся. Все я повиймала, в такому стані моя морозилка, вже трошечки попадало з неї льоду, і зараз буду все це мити, чистити, прибирати. Хочу сказати, що все, чим я займалася на протязі цього відео, було зроблено не за один день. Ось, наприклад, морозильну камеру я розморожувала у другій половині одного дня, а вже іншими справами, які я буду тут показувати, я займалася на протязі іншого цілого дня. Як бачите, стараюся все добре вичистити за допомогою різних приспособлень. І тепер вже просто показую, як я назад заповнила свою морозилку, все повимивала, повичищала, поскладала назад. І це вечір одного дня. На наступний день я займаюся тим, що кинула в пральну машинку прати тюлі, які в мене є вдома, а зараз очищаю вікна. Вікна я мила не так давно, але дякуючи дощам, вікна завжди брудняться. Паде дощ, то сніг, і тому їх мити не перемити. Одним словом, почистила я вікна, принаймні зсередини, з вулиці помию трошки пізніше. Тим часом попралися мої тюлі, я зразу їх прасую ще вологими і зразу буду розвішувати на віконця. Шторів я спеціально ще не купляла. Отут, де я зараз прасую тюлі, у нас кімната є не помальована ще в тон. Вона є просто такою кімнатою, де бавляться діти, де стоять іграшки, стоїть диван. І в майбутньому це має бути зал. Зараз я тут просто вікна завішую тюлями тому що так більш зручніше, комфортніше, є відчуття вже якогось такого затишку, хоча кімната є не зроблена, але нема такого, що там є пустота. Стараюся робити все швиденько, але настільки швиденько, як би хотілося, в мене аж ніяк не виходить, тому що приходиться постійно відволікатися. То включаю праску, <laughs> то виключаю праску, тому що то тут мене Софія кличе, то Андрію щось треба подивитися, то вони просто літають в хату, перевертають біля мене, і на відео це і помітно, тому що я з кимось розмовляю, посміхаюся сама до себе, там, де видно обличчя, одним словом, з дітьми все не виходить так швидко, як би хотілося. Але планів на сьогодні у мене не так аж багато. Єдине, що я планую, так це розвішати, помити всі вікна, розвішати всі тюлі, попрасувати, також домити до кінця холодильник і надіюся, що буду це робити разом з вами. Зазвичай ділюся з вами різними рецептами і вибираю якісь такі, які не в повсякденному вживанні, які готую там, наприклад, на суботу-неділю. І всі думають, що я харчуюся тільки булочками, пирожками, чимось таким некорисним. Ні, на протязі тижня я харчуюся дуже просто і не настільки сильно я звертаю увагу на приготування їжі, як здається. Ну що ж, далі все йде по плану. Після обіду далі йде розвішування тюлей. Одна кімната є готова, далі наступна по плану. Не люблю я дуже сильно вішати тюлі, тому що мене почали боліти руки від того, що я їх тримаю вверх піднятими. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, з недостатком магнію, оскільки ще жіночий організм, можливо, не до кінця відновився, оскільки моїй найменшій дитині є ще два з половиною роки, і руки починають е, німіти. А можливо, це просто непомітно починає підкрадатися старість. <laughs> Не можу пояснити, чому так і є, що зазвичай якась така марудна робота завжди є перед якимось такими великими святами, перед Великоднем, там, перед Різдвом жінки знаходять собі все дуже багато якогось заняття. Взагалі я відношуся до того всього дуже по-філософськи. Я вважаю, що В принципі, чистоту і порядок треба старатися підтримувати на протязі всього року. І якщо навіть по якихось причинах людина не встигає, чи по стану здоров'я, психічного, фізичного, морального, просто по, по, по обставинах не встигає щось зробити навіть із запланованого, то засмучуватися не варто, оскільки ревізія на свята не приходить, пилюку витирати не будуть, а хто приходить в дім, має бути сліпим, хто виходить німим. Ось так. Далі по плану холодильник. Все з холодильника я теж повиймала. Спочатку в мене була нижня частина морозилка, тепер верхня частина. І вперед. Все треба повимивати, пополокати, повитирати, поскладати назад. Це все теж так <laughs> перед святами заплановано, оскільки продукти треба тепер закуповувати і можна складати все у чистенький холодильник. Нікому нічого я не розкажу нового, не покажу нового. Єдине, що, можливо, змотивую до прибирання, можливо, комусь просто підніму настрій або відволічу. Я не працювала ні в якій клінінговій компанії і не можу вам показати якісь там суперлайфхаки, прийоми або якісь новітні гаджети для того, щоб вимивати дуже гарно, займатися там супер нано-прибиранням в <laughs> теперішній час. Я звичайна українська жінка, яка прибирає в умовах тих, які у неї є. І я думаю, що таких, як я, є тисячі тисяч. Тому ось так, розмовляючи з вами, я помила дуже вже багато чого, перемила, ставлю, щоб стікала водичка, переполоскала і, повитиравши, буду складати все назад. Якщо роботу всю робити не зауважуючи, а просто на автоматі, то може деколи навіть здаватися, що ти ніколи нічого не робиш, просто, але від чогось просто втомлюєшся. Якщо більш так усвідомлено людина починає підходити навіть до ведення хатнього господарства і все собі заплановувати, розділяти, і тоді вже є помітно, яку велику кількість роботи має вдома жінка, як вона її виконує. І та робота ніколи від нас нікуди не дівається. <laughs> Вона завжди є, її завжди є багато, і зайнятися завжди вдома є чим. Ну, не враховуючи ще інші різні обов'язки. Помітила по собі, що якщо не роз-, не розділяти і не планувати на день, що ти маєш зробити, то потім є постійне якесь таке відчуття, що ти щось не встигаєш. І Потім, ну принаймні в мене, постійно воно впливає і викликає в людини стрес. Людина постійно відчуває, що вона щось не встигла, не доробила, щось там ще не встигає, не виходить. Тому мені простіше запланувати собі, що я маю робити, поставити собі галочку, що я це зробила, і тоді людина не знаходиться в такому стресі, як білка в колесі, і чітко бачить, що оце я зробив, це я зробив, це встиг, якщо навіть щось не доробив, якась частина чогось залишилася. І так набагато простіше. Мене, напевно, дуже добре зрозуміють ті, у кого є малесенькі діти, які не дають багато чого зробити, і тобі постійно здається, що ти нічого не робиш, і вся ця робота, яку ти виконуєш вдома, вона є просто ніщо, але втома все ж таки від чогось є. Тому навчилася зменшувати очікування від самої себе, тішуся, коли я встигаю зробити те, що я запланувала, навіть може деколи більше або і менше, але навчилася відноситися до цього всього спокійно. І ось так з вами розмовляючи, хочу сказати, що холодильник я таки вже домила. Залишила тільки ті продукти, яким потрібен холодильник, поскладала їх назад. Зараз із прибиранням на сьогодні буде все. Щось треба залишити і на наступний раз. Надіюся, що моє відео комусь додало охоти до праці. Якщо так, тоді ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. Будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей у нових відео.